Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Покажу вам, що ж є на акції сьогодні тридцятого вересня та першого жовтня. один дорівнює два на усі капці домашні. Ціни є різні і по двісті сорок дев'ять, і по двісті дев'ятнадцять, також є дорожчі, залежить від асортименту конкретно вашої Єви. вісімдесят відсотків кешбек на кухонні рушники, п'ятдесят вісім гривень два рулони від Диво. Селпак вісімдесят дев'ять п'ятдесят, Сніжна панда два рулони сімдесят гривень, Зева преміум двісті сорок вісім, Зева Екстра Лонг сто п'ятдесят дві гривні, такі два рулони дев'яносто гривень і від Сніжної панди сто двадцять три гривні два рулони. І ще ось такі, це теж є рушнички від Сніжної панди, двошарові, шістдесят чотири гривні, сто сорок листів. Вони складені В-подібно, сорок вісім гривень від Greenway, від Літо два рулони сорок дві гривні, один великий рулон п'ятдесят вісім гривень. І двадцять сім п'ятдесят ось такі рушнички Полісся. два дорівнює чотири на усі кухонні аксесуари для приготування їжі. Прес для картоплі, різноманітні терки, ножі. Також є приємні ціни в Єві порівняно з іншими мережами. Такі ножиці по сорок, по тридцять гривень. І інша акція один плюс один дорівнює три на усі тарілки, салатники, миски. Піали по сорок та п'ятдесят гривень. Гарна знижка п'ятдесят відсотків від повної вартості на капсули Персіл. Велика упаковка тридцять п'ять капсул чотириста чотирнадцять гривень. Капсули чотири в одному Персіл двадцять шість штук за триста двадцять сім гривень. Такий варіант чотири в одному, тринадцять капсул сто вісімдесят дев'ять гривень. А в цій упаковці вже одинадцять капсул і теж сто вісімдесят дев'ять гривень. Звертайте увагу, бо виходить вигідніше, якщо капсул тринадцять. Також є на цінничку прописано ціну однієї капсули, можна собі порівняти. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю капронових колготів від Vivien. Є великий асортимент. Такі є в сіточку сто п'ятдесят дев'ять. В попередній Єві, хто дивився, показувала більш детальніше огляд. Кому цікаво, можете перейти в папці Єва. сорок ден Classic дев'яносто гривень. Навіть якщо ціна акційна, на другу буде знижка від акційної ціни половина.
двадцять ден сто двадцять п'ять гривень, шістдесят чотири п'ятдесят. Дуже великий асортимент, є і тепліші сімдесят, п'ятдесят і навіть сто та сто п'ятдесят ден. Кешбек вісімдесят відсотків від вартості на професійні засоби для догляду за волоссям ай к'ю Code. Шампуні, бальзами, спреї сто дев'яносто дев'ять гривень. Також є масочки по сто дев'яносто дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Ось така забирає жовтизну з пофарбованого волосся. Також кешбек нараховується на фарби та окисники від ай к'ю Code. Не побачила цього раніше, тож звертайте увагу, хто фарбується цими фарбами. Місаї, косметика декоративна корейська, акція два дорівнює три. І також є акційні пропозиції: матова помада сто двадцять дев'ять гривень, блиски, тонуючі засоби, пудри, великий дуже вибір цієї декоративної косметики. І знижки, і два дорівнює три. Від Glenbee акція два дорівнює чотири. І цієї торгової марки обираєте чотири продукти і два, які дешевші, підуть в подарунок. І, повторюсь, теж можна оплачувати бонусами. Якщо є ось така акція два дорівнює три, три дорівнює чотири, можна оплатити частину покупки бонусами. Просто різноманітні масажери від About Face. Кешбек вісімдесят відсотків від вартості. Такий двісті п'ятдесят, сто двадцять дев'ять, мезоролер сто сорок дев'ять, тейпи сто дев'яносто дев'ять. І теж кешбек є на крема сто двадцять дев'ять. Є ампули по дев'яносто дев'ять п'ятдесят, очищаюча кулька для обличчя дев'яносто дев'ять п'ятдесят, пінка сто сорок дев'ять гривень. Вона, до речі, виходить у вигляді квіточки, колись собі таку купляла. Є для різних типів шкіри, ви вчитуйтесь на упаковці, все прописано. Патчі зволожуючі сто сорок дев'ять гривень. На усю парфумерію знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Тобто треба взяти два товари з цієї категорії парфумів, можна чоловічі, можна жіночі, можна по-різному. Друга, яка дешевша, піде за півціни. Можна, звичайно, брати і в одну ціну, тобто два однакових флакончики, а можна різні, кому як потрібно.
п'ятдесят відсотків знижки на зубні пасти Simple. Simply Smile. Є об'єм сто мілілітрів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок і сорок чотири дев'яносто більший об'єм. Знижка до п'ятдесяти відсотків на усі подарункові набори. Gillette Fusion п'ять п'ятсот три гривні, станок, змінний картридж та гель для гоління. Такий варіант триста шістдесят чотири гривні. Тут вже є станок з двома змінними картриджами двісті дев'яносто дев'ять. Від Gillette набір триста сім, такий в металевій коробці двісті дев'яносто дев'ять, вісімсот п'ятдесят п'ять гривень набір від Gillette. Від Old Spice двісті тридцять дев'ять, двісті сорок сім. Такий варіант, тут є три продукти, чотириста сорок сім гривень. Від Nivea триста тридцять п'ять. В косметичці від Nivea три продукти, плюс косметичка, це вже чотири товари за п'ятсот три гривні. Домінант, подарунковий набір сто шістдесят дев'ять гривень. Манкей шістдесят три гривні. І Манкей косметичка із засобами двісті сімдесят дев'ять гривень. Так, це є чоловічі набори подарункові і також є ще жіночі. двісті дев'яносто дев'ять набір для дівчаток, сто сорок дев'ять гривень набір для волосся Соварт. Такий для дівчаток за дев'яносто гривень набір. сто дев'яносто дев'ять гривень брашен, бігуді та зажими, двісті сорок дев'ять щітка з чохлом від кос. Silky Hand сто чотирнадцять, від Liore набір сто гривень, скраб та гель для душу. Для волосся від About Hair сто дев'яносто дев'ять два засоби. Від About Face набір для обличчя двісті сорок дев'ять, Nivea сто шістдесят чотири. Так, і ще один набір, теж акція. BioAqua тут супер великий набір з вітаміном С чотириста дев'яносто дев'ять. Такий подарунковий набір чотириста дев'яносто гривень. Just Away дев'яносто дев'ять. Nivea два кремчики, денний та нічний двісті дев'яносто дев'ять. На цьому все. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам всього доброго і всього самого найкращого. До нових зустрічей!